Привіт, гайс! У мене почались канікули, тому давайте проведемо їх разом. Я поїхала у Львів, тому рано прокинулась, і через 2 години, десь о 9, ми вирішили поснідати. Я снідала таким цезарем з креветкою в паніровці. Перший раз пробувала, і насправді це доволі непогано, як для першого разу, і взагалі непогано. Далі ми вирішили трошки поїхати, і через 3 годинки ми вже зупинилися опять знову на перекусик. Хот-дог плюс картоплі по деревенськи. Далі ми вже приїхали через годинку, заселились в готель, і ми одразу бігли на екскурсію, бо ми вже запізнювалися на неї. Екскурсія, до речі, у нас була про підземелля самого Львова. Ми обстежили різні місця, і навіть ми спробували про крем-брюле, який нам підсмажили, йо-моє.
Я йому кажу, ну, сказав, що це трейді, типа,
Далі ми погуляли, і у нас почався як на зло дощ. Взагалі класно, звісно, але потім ми вирішили трошки поснідати, точніше повечеряти вже. Тут я пів матчу і їм салат. Салат був, до речі, ще опять-таки з креветкою, яку я просто злопала, а потім ще й тост з креветкою. Тост з авокадо і з креветкою. Якщо чесно, він дуже такий собі. Потім ми ще погуляли, і я вирішила зробити морковний кекс, спробувати, і він дуже був смачний. Далі ми поїхали додому, і я монтувала це відео. А після цього я вирішила спати. І вам також раджу.